З тривожністю дуже корисно, от з досвіду кажу, попрацювати з відчуттям сорому, тому що швидше за все його там дуже багато. У дитинстві людей, які себе все життя пам'ятали тривожними, могли часто присоромлювати, знецінювати, порівнювати, що створило таку певну напружену атмосферу, в якій людина постійно тривожилася, контролювала все, переживала, ніби була затиснута в певні рамки. У дорослому віці ця тривожність почала з'їдати якість життя. Чому? Тому що людина почала зіштовхуватись з дорослими проблемами, з дорослими задачами, з певними життєвими викликами. І ось ця її схильність тривожитися, да, тобто гіперболізувати певні речі, брати дуже багато до серця, надавати проблемам такого відтінку, ніби це я в усьому винний. І от ще цілий комплекс певних патернів зумовив те, що ця тривожність настільки сильно посилилася, що почала якісно впливати на життя людини. І для того, щоб це прибрати, щоб з цим працювати, однозначно потрібно подивитися у своє відчуття сорому. Зробити це можна за допомогою гайду, який в мене є закріплений тут за посиланням. Ви можете його скачати, подивитися, як сором впливає на різні сфери життя, і головне отримати техніки для того, аби з ним попрацювати.